Старшого покоління, це 50+. От я міряю по собі, наприклад, мені 47. Я читаю таку газету, тому що я працюю в ній. Але я думаю, що якби я не була журналістом газети, я б користувалася телефоном, ну, ноутбуком. Ноутбук має більший формат, це зручніше. Ось. Хоча я люблю запах сторінок, але, ну, такий час, це швидше, це зручніше. Ось. І плюс газета багато в чому програє в оперативності, якщо говорити про новини, тому газета «Волинь» останнім часом дуже змінила своє наповнення. Ми дуже мало даємо новин, хіба такі, що надихають і функцію просвітництва виконують, натхнення і емоції, а от те інформування, ну, до дня виходу газети, до середи, а верстаємо ми її понеділок, вівторок. Ось, ну, якщо це, наприклад, новина понеділкова, то до середи вона вже буде з запашком, як я так люблю казати, тому ми її просто не беремо, якщо вона не є резонансною і не тягне за собою багато всяких наслідків. «Волинь» взагалі перша називалася «Вільна праця», це спадкоємиця «Волинь» газета. «Вільна праця», 1939 рік випуску першого номера, потім на час війни вона, звичайно ж, не виходила, бо це був час окупації, а відродилася в 1945-му, коли вже німецьких фашистів погнали на той час з Радянського Союзу. І до цього часу вона є, але в тиражах дуже, дуже впало видавництво газети, тому що, ну, багато людей перейшло на інші ЗМІ. Зараз ви бачите, що телеграм-канали взагалі вийшли на перше місце, якщо аналізувати соцмережі, тому у нас є дуже розвинений телеграм-канал, треба, до речі, вас подолучати туди. Ось. Я тільки що навіть був тренінг, я підписалася десь в соцмережах, надибала на те, як розвивати і далі свій телеграм-канал. Тобто, при тому, що я газетярка, і кожен з нас газетяр, ми розуміємо, що, ну, ми мусимо триматися в електронному форматі, бо в цьому майбутнє. Ну, от в мене було таке речення, я хотіла сказати, що, можливо, через 50 років люди взагалі не знатимуть, що таке газета, і шукатимуть, ну, там, наприклад, такий гурток, як у нас зараз, поведуть в бібліотеку, в архів, там якийсь там Чи в музей.
музей.
Але думаю, а може не через 50, сказати, так.
Може, навіть швидше,
Тому що зараз дуже стрімкий науково-технічний прогрес. Ось.